Президент Володимир Зеленський підписав закон України, який підвищує акцизні податки на всі види нафтопродуктів. Це означає, що впродовж цього місяця вартість бензину і дизельного палива має зрости щонайменше на 2-2,5 гривні, а скрапленого нафтового газу на 5-6 гривень з кожного літра. Експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев вважає, що гармонізувати українські податки з європейськими необхідно. Проте українські акцизні податки не повністю відповідають вимогам європейських директив.
В Україні ж гармонізували лише податки на бензин і дизельне паливо, тоді як зростання акцизу на скраплений нафтовий газ одразу на 185% не відповідає ані букві, ані духу європейських директив.
Фахівець підкреслює, підвищення акцизів на пальне не буде одноразовим.
Варто відзначити, що нинішнє подорожчання не буде останнім, оскільки гармонізація податків не є одноразовим заходом. До 2028 року податки на бензин, дизельне паливо і скраплений нафтовий газ будуть зростати щорічно.
Важливим є те, що зростання акцизів і їх логічне продовження у вигляді зростання цін на пальне торкнеться кожного українця, каже Геннадій Рябцев.
Оскільки нафтопродукти є інфраструктурними товарами, тобто такими, від вартості яких залежать ціни на всі товари і тарифи на всі послуги в Україні, то зростання роздрібних цін на заправках неминуче призведе до подорожчання усього, що виробляється, завозиться і реалізується в Україні.
Розмір очікуваного зростання цін на товари і послуги буде залежати як від об'єктивних причин, так і від доброчесності учасників ринку.
Скоріше за все, використовуючи привід зростання цін на нафтопродукти, і перевізники, і деякі виробники піднімуть ціни на власні товари і тарифи на власні послуги набагато більше, аніж це спричинено об'єктивними подіями.
А сьогодні важко впливати на ціноутворення, підкреслює експерт.
На жаль, в уряду немає зараз жодних важелів, щоб якимось чином стримувати інфляцію або карати тих учасників товарних ринків, які піднімають ціни на свої товари необґрунтовано.
Додамо, що уряд цього року хоче суттєво збільшити доходи бюджету. По-перше, для підтримки Збройних сил України. Серед шляхів збільшення до 17 мільярдів гривень від підвищення акцизів на пальне та тютюн.